Щоб згенерувати QR-код із вашим зображенням, потрібно перейти за цим покликанням і натиснути Start QR-Toon Bot. Ви потрапите в чат-бот, так, натискаєте Open Web, кому як зручно. Так. Я вже тут створювала, тому я легко перейшла, а у вас буде перше слово «Старт». Ви натискаєте, і у вас будуть далі це все англійською мовою, що потрібно зробити. Вам потрібно додати покликання і додати вашу фотографію, але найкращу. Ще я побачила, що тут не можна зробити. Додала логотип? Ні, воно запитує тільки зображення людини. Тобто це може бути письменник, видатна людина або ж ваша. Бачите, які недоліки, ну ось нібито красива фотографія, але ось тут мені не сподобалася ця щілинка, яку він додав мені між зубами. А далі також щось не дуже сподобалося. І ось це найкраще QR-код. І зараз, я думаю, що теж буде найкращий. Тобто, от я вам покажу, так? Ось як я на основі цієї фотографії створила цей, але теж, бачите, трошки волосся обрізала. Побачимо зараз знову з цієї фотографії я згенерую, побачимо, чи так само буде, чи ні. Отже, що потрібно? Нам потрібне покликання. Наприклад, для цього треба мені перейти ось так в Telegram, так легше скопіювати, так? Наприклад, філологи та філологині. Я копіюю. Так, переходжу сюди, або ж можна і там, в принципі. Додаю покликання і додаю фотографію. Але якщо, дивіться, я хочу залишити ту саму, він мені вже згенерував. Я просто вам показую. І ось ми бачимо результат за цим покликанням, так, ось QR-код моєї групи. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Буду вдячна за підписку та вподобайку.